Ми, ми, ми зацікавлені в продовженні війни, але в ефективному продовженні за наявності зброї. І не забувати, Україна є, була і буде, і це істина, яка, якою говорять з нами небеса. Скрізь садизм, скрізь муки, тортури і все інше. Ми бачимо наших полонених.
Всіх вітаю, ви на каналі top. Я Христина Биковець. І сьогодні до нашого інтерв'ю долучається майстер Стефан Овен. Пане Стефане, вітаю вас, рада бачити.
Вітаю, вітаю, Христиночка, вітаю наших глядачів. Дякую вам, друзі, за увагу до наших етерів. Їх, вона стає все більш і глибокою і більш цікаві запитання і в особисті мені присилаєте, і під нашими етерами. Дякую, друзі.
Сьогодні будемо говорити про важливі актуальні питання, які стосуються України і не тільки України. От і моє перше до вас запитання стосовно нової ракети «Фламінго». Я думаю, всі вже про неї чули. Її називають однією з найпотужніших, однією з найуспішніших ракет українського виробництва. І а, тут а, такий аспект хотілося б з вами обговорити. Наскільки виробництво а, зброї в Україні, і особливо ось таких потужних ракет, як «Фламінго», воно може зараз а, вплинути і стати якимось таким певним вагомим важелем в переговорах? Як Росія на це буде реагувати?
Ну, я думаю, що на Росію це взагалі не вплине від слова зовсім. Росія бореться за своє виживання і, е, звісно, для неї це не велика неприємність. От, але давайте з точки зору, наскільки це корисно для нас. Я не є військовим експертом, але з точки зору простої логіки ми розуміємо, що нам треба як найбільше, як найбільш потужної, найновішої зброї нашого виробництва. Чим більше її буде, тим потужнішими ми будемо. На превеликий жаль, Україна дозволила собі знівічити і похоронити В П К в певний час, хоча у нас дуже потужні були завжди виробники зброї, і літакобудування у нас було унікальне, і космічна галузь, і мені довелося, е, ну, мав щастя спілкуватися якраз з виробниками і зброї потужними, керівниками українських підприємств. І те, що я, е, ну, так, як людина непрофесійна, розумію для себе, ми вміємо виробляти зброю. І я щасливий тим, я навіть стою на позиціях того, що, дивлячись на те, що як світ обійшовся з Будапештським меморандумом, я вважаю, Україна має моральне право відновити ядерну зброю. Тому я е, стою на таких позиціях. Я не мілітарист, я навпаки дуже мирна людина і вважаю, що світ мав би розвиватися мирним шляхом, і еволюція мала би відбуватися через любов, добро і злагоду. Але, на превеликий жаль, е, в два, під час двадцять п'ятої династії фараонів світ е, схибив і обрав собі інший спосіб розвитку через війну. І еволюція людства розвивається через війну. Я сподіваюся, що коли Україна переможе в цій війні, а вона обов'язково переможе, людство знову повернеться, то воно вже отримало шанс перейти знову на, не знову, а розпочати нову гілку реальності і розвиватись без війни. Але цю війну має Україна саме перемогти. А що таке перемога України, ми знаємо. Це відсутність Москви і Російської Федерації як такої. Отже, друзі, чим більше у нас зброї, я взагалі вважаю, що ніякі дипломатичні перемовини не повернуть нам нашу землю і не приведуть нас до перемоги. Зе Се У наш мілітарний бог, який подарує, приведе надзвичайними зусиллями до перемоги. І чим більше новітньої зброї мають наші хлопці і дівчата, вони вміють нею користуватися, тим, тим швидше ми отримаємо перемогу. Тому я щасливий чути такі новини, хоча оцінити як спеціаліст я, я, я не можу. Як людина я просто е, тішуся такими радісними новинами. І чим більше буде у нас такої зброї, і я вважаю, після завершення війни ми маємо продовжувати і, до речі, і торгувати тією зброєю. Чому ні? Але це вже буде потім. Поки що вона потрібна нам самим.
Зрозуміло, що ми всі хочемо, аби Росія взагалі зникла з обличчя землі, але тим не менше, от зараз як ви оцінюєте ситуацію і чи бачите можливість завершення війни у будь-якому вигляді, ми можемо говорити про заморозку, а, у найближчій перспективі? Тому що я чому питаю, зрозуміло, відбувається зараз багато перемовин, багато чого відбувається на міжнародній арені. А, чи є ось ці великі зустрічі, великі перемовини, да, реальним а, кроком до е, завершення війни?
Ну, Христиночка, по-перше, давайте зрозуміємо і чітко називати речі свої. Замирення, перемир'я, призупинення війни є нашим програшем. Ми, це можливість ворогові накопичитися і більш ефективно знищувати нас. Тому ніяких ми, ми, ми зацікавлені в продовженні війни, але в ефективному продовженні за наявності зброї. У України нема іншого вибору, як знищити свого ворога. Бо поки буде існувати Російська Федерація, поки у нас буде продовжуватись війна. Крапка. Ми маємо це усвідомити. Добре буде, якщо усвідомить це все світ.
весь світ? Про наші перемовини я, ну, на, на своєму рівні, по настільки, наскільки мені дозволяють закони Всесвіту, працюю з тим, що відбувається, звісно, і на дипломатичному фронті в тому числі. Ну, тільки під час Аляски я схуд на два кілограми, на, на кілограм дев'ятсот грамів за ніч.
Чому? Давайте зразу тут, тут зупинимося.
<laughs>
Дуже цікавий момент. Я думаю, нашим глядачам буде реально цікаво. Чому?
Ну, робота з енергіями має теж, спалює калорії, і тому це такий собі спецефект. Але тим не менше, те, що відбувається, це гра. Це, ну, часто недолуга гра, часто гра заради одного глядача, то з одного боку, то з іншого боку. Добре, що нам вдається достукатися до цього персонажу, який сьогодні представляє най, одну з найбільших країн світу, Сполучені Штати Америки, і що він вже заговорив про Бога, про рай. І дійсно для нього особисто питання стоїть саме так. Або він е, програє свою безсмертну душу і віддає її злу, а в нього контракт якраз з Баалом, а Баал якраз контролює Антихриста і імперію зла. Тому він так себе поводить, і тому він такий залежний, плескає в долоньки і все, і під, і підскакує, як якась дівчинка на, в класіки, граючи на червоній дорожці, зустрічаючи Антихриста. Тому ми маємо собі розуміти ці всі процеси і називати речі своїми іменами. От, е, на превеликий жаль, політика була завжди брудною, завжди була брехня, і тому ми, ми бачимо, як потужні люди, представники потужних європейських держав мають їхати, підтримувати нашого президента, за що їм особлива подяка. Дякую, друзі. Ви проявили, але ви проявили і свій вибір. І аби ви знали, яку, який шар карми ви зняли між Євросоюзом, вашими країнами і Україною, ви би були би теж щасливими. Але ви допомогли дієво. Але ці люди потужні, які представляють свої народи, е, ну, мають мавпувати перед е, цим, е, я не знаю, як сказати, щоб і не образити, президентом Сполучених Штатів Америки, задобрюючи його его і його, ну, таку собі специфіку, будемо говорити, унікальність його характеру враховувати. Я дякую нашому президентові за те, що він враховує, врахував всі попередні зустрічі і зробив висновки, і до кінця, я впевнений, буде стояти за Україну. От, тому е, я думаю, що це, не думаю, знаю, що це велика гра.
І не чоловічки грають в неї, а куратори цих людей, ті, хто стоять за ними на тонкому плані, інколи представники інших цивілізацій, і приходиться давити і тиснути на них. І коли ми почали, ми нащупали з свого боку дієві моменти, то ми почали бачити більш притомні результати на перемовинах і в діяльності політиків від людей першого рангу. Тому це все дуже відбувається на всіх рівнях, війна відбувається, і на езотеричному теж, і, можливо, в першу чергу це езотерична війна.
Угу. Дуже цікаво. А, зрозуміло, ви говорите про те, що поки буде Росія, буде війна, і нам це все треба усвідомити і зрозуміти, але все ж таки, якщо Росія зараз е, найближчим часом там отримає заморозку цього конфлікту, через скільки, через який період вона повернеться знову? Рік, два, три, п'ять, десять?
Е, Я думаю, що набагато швидше. Я думаю, що мова йде до трьох років. І я, я взагалі для себе слово «заморозка» не допускаю, бо я працюю на перемогу виключно. Ми не маємо дати передишки нашому ворогу. Не треба його недооцінювати. Ми коли досліджували, кожна ракета, кожен снаряд, кожна е, шахед, який летить сюди е, в нашу сторону, його супроводжує магічні формули, енергії специфічні, якими споряджується ця зброя, яка відправляється на смерть українців. Тому ми маємо враховувати ще й це, і, і цю складову. Я вважаю, ніяких передишок не має бути. І трьох років не пройде, як зайдуть. Вони врахували і досвід. Війна то у нас іде, нагадую, з чотирнадцятого року. І такої передишки ми вже не отримаємо, як тоді е, після Мінських угод і е, скільки пройшло часу. То вони теж не дадуть нам, а тим більше ми її, на превеликий жаль, знаходячись в стані війни з нашим великим сусідом, і таким, який він є, агресивним сусідом, ми не використали на те, щоб підготуватися до цієї війни. Да, нам розповідав один персонаж, куля в лоб, про стіну на кордоні. Я так розумію, ніякої стіни ми не отримали, хоча гроші з бюджету були ефективно витрачені. Питання було би е, до всіх якраз і силових структур, де та стіна, де ті кошти. От, бо я бачу, що він дає яскраві інтерв'ю, а і це цілком його проект, його відповідальність, стіни не є.
Не відбулося стіни. Тому ми не були готові до продовження і до повномасштабного вторгнення. Хоча я казав, люди, поки ми не зрозуміємо, що ми живемо в стані війни, війна прийде в наш дім. Хоча до кінця не вірилося. І перед самим вторгненням я сказав тоді таку фразу. На це було, здається, інтерв'ю на один плюс один. І е, я сказав тоді е, наступне, що як тільки е, почнеться повномасштабне вторгнення, одномоментно почнеться е, пора, по, знищення, самознищення Російської Федерації. Україна перемелить Російську Федерацію, знищить її військовий, економічний потенціал, і вона буде саморозвалиться, ця імперія зла. Тому нам, звісно, потрібно е, робити свою справу. Найкраще на, на, дипломати, найкращі дипломати – це наші Збройні Сили України. Вони своїми досягненнями, знищуючи е, тили ворога, знищуючи спроможність виробляти зброю, е, топливо, е, інфраструктуру, залізницю, е, енергетику і все інше, знищуючи можливість заробляти гроші, ми знищимо Російську Федерацію. Іншого шляху для миру для нас, українців, не буде. А потім ми будемо відбудовувати державу, будувати державу нового типу, державу щасливих людей. Я в цьому впевнений і не сумніваюсь. І саме на цей результат закликаю працювати всіх і не забувати. Україна є, була і буде, і це істина, яка, якою говорять з нами небеса.
Мгм. Але а, чи вистачить у нас ресурсу і людського, і озброєння, і людського в першу чергу, а, для того, щоб а, воювати без зупинки?
Ну, знову таки, зрозуміло, що е, перед нами ворог, який перевищує нас набагато більше. Я розумію, що той формат, який, на превеликий жаль, я не спеціаліст, не знаю. Я просто з того, що в відкритих джерелах є, що воювали ми по-різному. Е, і те, що я чую від перших осіб держави, ну, е, я хочу їм вірити і довіряти, що вони бережуть наших хлопців і дівчат. Я сподіваюся, що так і є. Я сподіваюся, що ми перейдемо на війну, на війну машин, війну дронів, і саме не використовуючи людський ресурс, а за рахунок того, що, як ми чуємо від Європи, і зараз і мені хочеться їм вірити, і, і сподіватися, що так і буде, Вони будуть фінансувати Україну в цій війні, допомагати і фінансами, і зброєю, купувати для нас зброю. Ну, раз гарант основний Будапештського меморандуму вважає, що можна заробляти, а це трошки по-іншому називається, це не про заробляння під час війни. От, це зовсім звучить негарно. Ну, це їх совість і їх, на превеликий жаль, Сполучені Штати Америки напрацьовують собі зараз карму величезну. А мені цікаво, коли вони збираються відпрацьовувати карму своїм корінним американським народом, який вони, в принципі, знищили. Отут цікаво ще. І це, ця, ця історія не, не, не прощена. Каяття не пройш, не, не пройшло з того. О, тут ще питання для Сполучених Штатів в самоідентифікації. По суті, прийшли, вони за, за, загарбали чужу землю і тепер кажуть, що вони там корінні. Тут дуже багато питань до них. Я не кажу, що там в мене якась претензія, я хочу подивитися, як вони з цим завданням справляться. На, вони на Другій світовій війні на, на, на заробили, на заробили. Тепер вони хочуть заробити на Третій світовій війні. До речі, друзі, зауважу, не треба гратися е, поняттями. Третя світова йде. Відлік її, ну, гаряча фаза, скажімо, з Грузії. Грузія, Чечня, от звідти відлік Третьої світової війни. І, а вже Крим і Донбас, це вже було, кричати треба було і збиратися всім миром, і зупиняти цю війну. От, і маніпулювати цими поняттями, що е, Третя світова от як почнеться. Що вам треба, щоб ядерна бомба падала? Нам достатньо орешника, от, який там добре, що він був один і недолуго зроблений. Тому, друзі, е, називайте речі своїми іменами, не брешіть собі.
По ваших відчуттях, яке майбутнє чекає на Росію?
Е, перше, занепад, розвал, і не буде на карті більше такої, так, такої країни. Будуть там, я не знаю скільки, десять, вісім, п'ятнадцять, не, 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 ніколи не рахував. Але ще в двадцять другому, в двадцять першому році я бачив, що певні території, можливо, це як буде е, репарації, нам вони не потрібні. Мені особисто. Нам, ми би лад навели на своїй території. Але Україна може перерости землями, і ми там бачили якраз Краснодарський край, от, під жовто-блакитним прапором. Тому, ну, нехай, якщо вони проведуть справжній референдум, захочуть, а ми їх захочемо прийняти, і це буде умова, ну, будь ласка, чому і ні?
Мгм. А, поки говорили про Росію, я згадала а, кадри зустрічі з Путіна з Трампом, а, цієї такої... Ладно, не буду коментувати по своїх, свої особисті думки, нехай глядачі самі напишуть, що вони думають з приводу цієї зустрічі, але я думаю, багато хто бачив кадри Путіна взагалі, як він себе вів, які він корчив гримаси постійно, його чи то смикало в якийсь час, потім в іншу сторону смикало, він посміявся, потім знову в нього була дуже дивна міміка. Не знаю, чи ви спостерігали, бачили, але я думаю, що ті люди, які слідкували за цією зустрічю, вони теж зі мною зараз погодяться. Тому тут питання наступне. Чи дійсно це Путін, по-перше, і, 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 що, і що взагалі з ним зараз відбувається?
Ну, давайте так. Якщо вся, вся, весь світ, хто б це не був, двойник, тройник, я вважаю, що оригінала давно вже немає. Я колись розповідав, чому я так вважаю, от, і чому це відбувається, який по рахунку там колись і британська розвідка, і ще якісь розвідки доводили по вухах, по, там, по, по всьому іншому, комп'ютер прораховував шість, наявність, здається, чи вісім, я не пам'ятаю скільки, різних персонажів. Тобто для кожної, в принципі, першої особи великої країни, тим більше, яка знаходиться в війні, ну, добре мати би двійників, але для дивлячись для чого. Але коли на вищому рівні е, приїжджає двійник, але тут, я, мені здається, що оригінала давним-давно в живих немає, о, тому тут не двійника немає. Але давайте зрозуміємо, що ну, е, е, якщо весь світ робить вигляд, що це оригінал, значить це оригінал. Якщо його визнають, е, грубо кажучи, якщо на аукціоні Сотбі продана моя мазня як картина Ван Гога, значить то Ван Гог. Все, тепер буде сертифікат від Сотбі і будуть знати, що то намалював Ван Гог, а не я, е, випивши квасу минулорічного. Тому, ну, ми маємо собі розуміти, що для е, офіційно ми маємо е, справу з оригіналом. То його поведінка, ну, багато хто з нас інколи себе поводить дивно. Ця, ви знаєте, я не представляю собі мужчину публічного, е, очільника якоїсь держави, яка в животик цілує публічно хлоп, та взагалі в животик цілує хлопчика чийогось, малює дивні картинки в школах, пам'ятаєте, цю, типа котика ззаді. Це ж для дітей воно намалювало. Оці його фрази скаредні, ну це просто, ну, спосіб виховання, але ж ми знаємо, це обличчя країни, яку він очолює. І значить, просто країна складається з персонажів, яким подобаються такі персонажі. Тому, ну, що тут зробиш? Він може гримасничати, Грубити, хамити – це його, цілком його обличчя, його і його е, країни, яку він представляє. Якщо людина, до якої він прийшов у гості, е, сприймає це нормально і адекватно, то це ще й і обличчя тієї людини, яка приймає таких гостей. Аби до мене прийшов гість і сказав з порога: добре, що ти живий, що тебе не скалічили, що тебе не вбили досі, поки. Дякуй мені, типа. Ну, я би сказав, знаєш що, друже, он Бог, он порог. І аби до, до мене прийшли і у мене в хаті поводили себе, ну, якось дивно, ну, я другий раз би, ну, я би і руки то не, не подав. Така справа. Ну, я розумію, дипломатія, все інше, але аплодувати палачу, у, який в крові, який, з якого просто е, ріки крові ллються, і це не тільки він підривав до будинки, ми знаємо, він прийшов до влади через терористичні акти е, і все інше. Ми, ми, це ж не перша війна, і скрізь садизм, скрізь муки, тортури і все інше. Ми бачимо наших полонених. Дай Бог сили хлопцям і дівчатам. І ми бачимо їхніх полонених. Це два світи, які, на превеликий жаль, пересіклися на кордоні. От, тому, ну, така людина собі. Тут питання, питань багато виникає, але я скажу, що дуже багато зусиль всебічних було е, прикладено для того, щоб ця зустріч обернулась на користь Україні. А вона обернулась на користь України. Єдиний, хто виграв цій зустрічі, це, ну, да, е, е, імперія зла, да, вони там е, отримали свою, свою фоточку і сказали, все, нас приймає там людина. Добре, прекрасно, але е, найбільшу вигоду отримала Україна, я так вважаю. Принаймні нас не продали і за нашою спиною нічого не склалося. Тобто ми отримали, я вважаю, в цій зустрічі цих двох персонажів найвищий результат, який ми могли отримати. І зустріч у Вашингтоні – це знову перемога у нашого президента, у України, нашого народу і нашої дипломатії. І вже опосередковано з нашими партнерами-українцями. Я, принаймні, це відчуваю собі так. От, там я, я звісно, бачу таке відразу відлуння йде, шум, хтось там, все пропало, як завжди. Ну, таке, дуже мало адекватних оцінок, на, на мій погляд, дається. Але, ну, ви пам'ятаєте, що у нас і війну вже закінчували тисячу разів, і все інше. Тому, да, дійсно, ну, така людина. І, точніше, цю істоту я людиною не можу назвати. Пробачте.
Дуже дякую вам за цікаве інтерв'ю. Наші глядачі, традиційно закликаю вас писати свої запитання, писати свої коментарі, також підписуватися на канал. Ми працюємо для вас і будемо вдосконалюватися і прислухуватись до ваших коментарів. Ще раз вам дуже дякую, пане Стефане, і до наступної зустрічі.
Дякую, Христиночко, дякую, друзі. Можливо, трошки емоційно, але пам'ятаємо, Україна є, була і буде, і молитва – це теж зброя. Тому приєднуйтесь, наша академія щодня молиться за перемогу, за захист України. В єднанні наша сила і перемога.